Всім привіт, мене звати Віталій. В цьому відео ми будемо з вами розмовляти про Чорну п'ятницю в Канаді. Це трішки виглядає по-іншому, не так як в США, залітають всі в магазин і починається реслінг, починають бити один одного заради того останнього телевізора. В Канаді виглядало це все трохи культурніше, цивілізованіше, черги, всі один одного там дуже пропускали, excuse me і так далі. Коротше кажучи, трохи відрізняється, чи були справжні ціни, чи ні, також поговоримо в цьому відео. І думаю, вам буде цікаво на майбутнє тих, хто не застав Чорної п'ятниці в Канаді, будете собі хоч трішки якось готуватись, можливо, ви згадаєте це відео. Так що приступаємо до відео, але спершу я б хотів би нагадати про те, що в мене постійних глядачів, які завжди нажимають на мої відео в рекомендаціях, це шістнадцять тисяч. Підписані лише п'ять тисяч чотириста. Це дуже мало, тому виправте, будь ласка, це, підписуйтесь, натискайте на кнопку підписатись під відео. І дуже вам дякую за коментарі, будь-який коментар, навіть просто смайлик, за лайки і дзвіночки також. В деяких магазинах черги починалися з четвертої, п'ятої ранку. Колега їхав на роботу і бачив величезну чергу на мисливство, рибальство, там типу такі товари в тому магазині. Можливо, там є ще якісь, я просто не був в тому магазині, тому точно вам не скажу. І досить був потужний ажіотаж саме там. Були величезні черги в різних магазинах. Також було дуже багато людей в торговельних центрах. Я помітив просто великі черги до Rogers, це мобільний оператор. Напевно, вони там брали айфони нові під, під гарні знижки такі, тому що в Bell, наприклад, не було черг. Консультанти просто сиділи на своїх місцях, в них не було клієнтів, ну там по пару людей заходило, але вся толпа була біля Роджерса. Я не знаю чому, можливо, там були якісь, ну, суперські, солодкі якісь пропозиції. З операторів Rogers цю п'ятницю порвав. Я думаю, що це було полювання за iPhone п'ятнадцять, і, до речі, ми також недавно купували iPhone п'ятнадцять для Вікторії максимальної комплектації, але не на Чорну п'ятницю. У нас є такий прикол, що ми з Вікторією даруємо один класний дорогий подарунок. Він йде, типу, на весь рік, на всі свята одночасно. У нас така от вийшла домовленість, така ідея. І ось Вікторія в цьому році має iPhone п'ятнадцять на п'ятсот дванадцять, п'ятнадцять Pro Max на п'ятсот дванадцять гігабайт. А я вибрав собі ноутбук, але про це згодом. А взагалі, наші перші подарунки також виглядали досить цікаво. Там також був iPhone, А Вікторія мені подарувала трохи екстремальний подарунок, це був стрибок з парашутом. Е, відео про це, до речі, також є на каналі, це, здається, друге відео, яке є взагалі на каналі, тому гортайте в самий-в самий низ, або виберіть найстаріші, якщо так можна, і побачите це відео, було досить страшно, якщо чесно. На цей рік я вибрав собі ігровий ноутбук, який є не самий топовий, не самий дорогий. Цей ноутбук коштує а, з таксами і без знижки, яка була на Чорну п'ятницю, п'ятсот п'ятдесят доларів, дві тисячі доларів. Мені ж він вийде майже півтори, це разом з таксами і також сімдесят баксів, типу як комісія за фінансування, тому що я його взяв на виплату на цілий рік. І якщо порахувати, то сімдесят відсотків від цієї суми це менше п'яти відсотків виходить дорожче, ніж би я просто одразу би його купив. Так що ось так виходить, там майже півтори тисячі, трішки менше. І, до речі, непогано. І <laughs> враховуючи те, що я ось так прийшов і взяв ноутбук, вийшов з магазину, не заплатив ні центу, мені сказали, можеш користуватись місяць, якщо щось не так, ти просто приносиш його назад і нічого більше не платиш. Але, ну, в тебе є місяць, щоб заплатити, оцей перший внесок зробити. Ну, прикольно зробили. Ноутбук потужний, ігровий, трошки я потестив ігри, але не планую сильно сидіти в іграх. Брав його більше для відеомонтажу, що також є досить ресурсозатратним процесом, тому мій старий ноутбук вже зовсім не підходив до цього. Можливо, я, до речі, подумаю ще на рахунок е, ігор в плані стріму, аби стрімити ігри. Е, подивимося, але це мало ймовірно і швидше за все ні. І також в мене на каналі є традиція, я відповідаю на коментарі підписників, і це відео не є виключенням. А якщо ти, мій дорогий глядач, хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. І сьогодні я вибрав досить особливий коментар. Він сподобається тим людям, які хочуть летіти в Канаду, але вагаються або бояться. Або цей коментар адресується саме тим, які хейтять Канаду, навіть не потрапивши ще сюди. Вже пишуть, добре, що я не полечу туди, я передумав летіти, тому що там так все погано. І от всім негативним людям цей коментар – це просто пушка. Я навіть не буду давати відповідь на цей коментар, просто хочу, аби він був у моєму відео. Хочу поділитись своїм досвідом. Провінція Альберта, приїхав з сім'єю один рік тому. Двоє дорослих, одна дитина. З бюджетом в п'ять тисяч доларів і з нульовою англійською. Я знайшов роботу через чотири дні, дружина через місяць. Працюємо фізично. Середній дохід на сім'ю на даний момент сім тисяч доларів. Витрати Такі. Оренда тисяча шістсот доларів, страхування автомобілів триста доларів, це два автомобіля. Садочок сто п'ятдесят, мобільний оператор та, напевно, інтернет сто п'ятдесят, бензин двісті, харчування тисяча триста. На даний момент у нас два автомобіля по десять з плюсом тисяч, ну, біля десяти тисяч гривень, мається, ну, доларів, вибачаюсь, канадських, звичайно ж, вартість одного. Е, і є невеличка сума в банку. Вже здали Ангел і подали на П Р. Кредитів нуль. Хто має ціль, тому Канада підійде. Просто лайк. Реально. Все, я нічого більш казати не буду. А тепер повертаємось до відео і скажу, що ажіотажу було досить багато. Особливо це було помітно в торгівельних центрах або ж в магазинах електроніки типу як Best Buy. А класні знижки на одяг ми помітили в Forever двадцять один та Urban Planet. В ейч енд ем якось було мало людей, і знижки там були якісь не дуже. По техніці були класні знижки. Телефони, смартфони, телевізори, побутова техніка, ноутбуки, ну все, що зв'язано з електронікою, це все було на класних знижках. Можна сказати, майже в кожному магазині, в тому числі і на Амазоні були класні знижки, тому ось це так, обов'язково на наступну Чорну п'ятницю ми собі напишемо список з техніки, що нам потрібно буде купити, і будемо саме це ходити і шукати по різних магазинах, і вже орієнтуватися по вибору, можна так сказати, на Чорну п'ятницю, тому що завчасно підготуватись, вибрати конкретну якусь модель, напевно, не сама гарна ідея, тому що не на весь товар були знижки, були на деякі товари знижки, тому е, потрібно вже буде орієнтуватись по ситуації. І, до речі, знижки справжні, тому що я слідкував за цінами перед тим, як мала бути Чорна п'ятниця. Е, я слідкував за дроном, я слідкував за знижками на ноутбуки, на конкретні моделі, і реально знижки справжні. двісті баксів дешевше коштував дрон е, від ді джей ай Mini три Pro версія. двісті баксів знижка — це в Costco. В Best Buy також була двісті баксів знижка, але він коштує зі знижкою дорожче, ніж зі знижкою в Costco на двісті баксів. Тому, типу, не дуже знижка. Краще в Costco купувати щось таке. І на мій ноутбук також була знижка справжня. п'ятсот п'ятдесят доларів знижка на Чорну п'ятницю. Це, погодьтесь, дуже-дуже непогано. До речі, мій ноутбук настільки з добрими характеристиками за цю ціну, що його не було на вітрині, він був на сайті. Мені підсказали е, консультант, в яких на складі цього ноутбуку не було. Е, і вона просто на своєму телефоні дістала і показала мені, що ось класна пропозиція, тільки цить. Я поїхав в інший магазин, де був на складі цей ноутбук, але вони його на вітрину не виставляли. А я на сайті бачу, що в них є в наявності. І я показав, і вони мені його винесли зі складу. Тому ось так, є реально дуже класні пропозиції, що навіть на прилавку їх не ставлять, тому що люди не будуть купляти інші ноутбуки, які є за цю саму ціну слабшими, ніж мій. Отак от. І на наступну Чорну п'ятницю ми будемо готуватись більш ретельніше, уважніше, відповідальніше, тому що ми вже знаємо з цієї Чорної п'ятниці, де плюс-мінус нормальні знижки, в яких магазинах на що є класні знижки. І наступна п'ятниця має бути більш вдалою в полюванні на класний товар за класними цінами. Можливо, навіть є сенс взяти вихідний день на роботі, якщо буде досить об'ємний список на покупки. Але не думаю, що є в цьому, до речі, сенс, тому що тут також Чорна п'ятниця не один день, а декілька днів. Проблемка тільки в тому, що на саму Чорну п'ятницю, коли пікові, пікові знижка, в цей день є проблемка з тим, що товари розкуповують. Наприклад, як мій ноутбук. В місті Вінніпег було чотири штуки на всі магазини Best Buy. Тому, ну, потрібно ще встигнути, здається, можливо, ідея з вихідним не така вже й погана. Ну а я вам дякую за перегляд. Це було все, що я б хотів би вам розповісти про покупочки на цю Чорну п'ятницю, як, що і коли. Я надіюсь, вам було хоч щось корисне з цього. Дякую вам за коментарі. Будь-який коментар, навіть просто смайлик, допомагають мені просувати це відео, розвивати канал. І також повний перегляд відео з лайком в кінці – це просто. Дякую вам. Що, може ще ноут показати? О, так. Е, є один малесенький мінус цього ноутбуку. Він капець як гудить своїми вентиляторами. Така духовка. Ухухух. Але е, на свою потужність я можу запустити, напевно, будь-яку гру на максимальних налаштуваннях.